І всім привіт, з вами Фейр і вітаю! Це другий сезон серіалу Енергії. Всі серії підряд. Поїхали!
А? На, спокійніше, Боже, чого ти на мене біжиш? А я бачу, ти побачив мій подарунок.
Твій подарунок?
Так, саме мій. Хе-хе. До речі, а ти знаєш, що дуже багато крутих штук на ній? Наприклад, ти можеш відкривати портали, які віддувають вітер і засасують ворогів. А також ти можеш збільшувати свою енергію і, можливо, в майбутньому навіть телепортуватися.
Ні, вибачай, але мені цього всього не треба. Ану, забирай.
Це дуже і дуже зря. Але ладно, якщо ти так хочеш, я зараз вернусь. Чао! Прекрасна ж енергія, чому вона йому не сподобалася? Ох, ладно, беру шприц і почав експеримент. Ой, голова. Фейр?
О, Грейти!
Що ти так на мене дивишся? Фар, це моя перша енергія. У мене з мозком все нормально. Торкнись мене на підтвердження.
Що?
Давай, давай.
Що? Ай, а. Стоп, якого? Ти висмоктав з мене білу енергію?
Ну так я тобі допоміг.
Але навіщо тоді були ці всі ігри? Я не розумію, Грейт.
Ладно, думаю, ти готовий. Моє минуле. Я, як і ти, любив фізику і досліджував енергію, але в мене перестало вдаватись, тому я вирішив попустити руки. Як вдруг дізнався величезну таємницю великого масштабу і почав знову її шукати. Як в один день не знайшов тебе, Фар.
М'яч? Пограти м'яч? Ну, давай.
І це стало переламною точкою. Я тренував своє тіло, робив таку ж саму фізіономію, анатомію, як в тебе, навіть купив такий самий одяг. Підловив момент, потім перекачав м'яч, вирубав тебе на даху і підговорив Лінка. Вибач мене, будь ласка, що я дуже часто з тебе так жартував. Юмор — це мій захисний механізм. Добре, Грейт, але мене лякає не це, а що за проблема великого масштабу.
О, що це тільки що було? Ладно, давай вертатися до теми. Ти там питався про небезпеку? Його ім'я Блейз. І він має дуже небезпечну енергію. От ти навіть не розумієш, наскільки небезпечно. Треба бути дуже обережно, коли з ним говорити. За кожним словом слідкувати. Він дуже насправді крутий. Але як ми до нього попадемо? Дивись. Береш розгін і стрибаєш.
Що? Стій, Грейт!
О, чорт. Ладно. Ох, приготувалися. Давай! О, що? Грейт, а ти чого лежиш на підлозі? Що? Якого? Ей, випусти нас! Як ви взагалі подумали, що зможете виграти мене з вашою то енергією? Енергії є різні, наприклад, кінетична, МВ в квадраті поділить на 2, а твоя і РВ в квадраті поділить на 2. До чого це все? А до того, що ваші енергії банальні. Ладно, перейдемо до моєї. ТЛВ. Час на шлях і на швидкість. Ну, попробуй, наприклад, мене вдарити. Та-дам! Ні, якого? А що, до 3 секунд ви побачили, як я переміщаюсь в просторі, а от далі не будете. Майбутнє я не можу переміщатися, щось я вам забагато розказав. Вам потрібно спати. Ні, стій! Стій.
Ну що ж, от такий вийшов сезон. Ладно, з вами був я, Фейр, і всім вогню!